На цьому відео ви бачите, як працюють наші розвідники. Висувається двійка на квадроциклі. Задача – зняти танкові міни на шляху слідування нашої техніки на Новогродівську шахту. Розвідників ще на під'їзді помічає противник і починається обстріл. Перша зупинка вимушена. Дорога заблокована розбитою технікою. Хлопці в темряві вирулюють на проїзд. І дуже вчасно противник встиг пристрілятися. Квадрік їде повз вибухи, тут головне швидкість. Ще трохи і ось ділянка з мінами. Це ТМки, які противник просто розкидав на дорозі. Розвідники стягують їх у бік. Потрібна максимальна швидкість. Тут все, рухаються далі. Орієнтація по нічнику, зв'язок по рації. Хлопцям вказують наступну зупинку, вони стягують знову. Квадрік їде назад і знову опиняється в пристріляному секторі. Тут би газ на повну, але квадроцикл раптом зупиняється. Як виявилося ще раніше, в бак потрапив осколок і тут якраз паливо закінчилося. Хлопці кидають техніку і біжать по пристріляному полю. Лягає близько, попереду посадка, там укриття. Нарешті сигнатури зникають з екрану, значить, хлопці в укритті, задача виконана. Скоро на шахті знову будуть наші групи.